Всім привіт, друзі! Буду знімати на телефон, тому що сіли всі мене GoPro-шки. Я знімаю зараз деякі відео. Батько зве там класний сорт помідорів. Зараз я перейду на інший режим зйомки на телефон і може з вами запишемо якесь е, таке коротке відео, там чотири-п'ять хвилин. Сорт бомба каже. Побачимо зараз. Так, буде трохи тряска і експозиція буде інша. Де ті помідори?
Ось ряд.
Як вони називаються?
Брусилівський. І ось йдуть перше серце України, це вони йдуть ось тут раз, два, три, чотири. І оце цей ряд повністю. Брусилівський. Серце, воно зірва- зірвали вже.
Бачите, друзі, які брусилівські помідори. Можете загуглити, подивитися. Отакі вони йдуть. Ну це прямо еліта із еліти. На базарі, я думаю, батьки з ними довго завтра не повинні сидіти. По кущам, ось бачите, якось вони йдуть. Ось скільки їх стоїть. Трошки листя заважає їм спіти, але думаю, все буде нормально. Ось ця сторона теж. Чотири куща батько. А там далі вже, да, там далі вже якісь чорні йдуть, нам вони не цікаві. Тобто, бачите, які йдуть. Ось. Середня вага плоду десь, я думаю, грамів двісті п'ятдесят буде. Може менше. Може більше. Ну, десь такі двісті п'ятдесят — сто шістдесят грам я важив. Це такі помідорчики ось такі були. Це і будуть побольше. Тобто це батько тут пройшов ерунду. У нас їх і не так багато, рядками йдуть. Зараз тут ще глянемо з цієї сторони. Смачні, дуже смачні. Тому що бігав, дивився, коли я записував відео по листках, що це за помідори тут йдуть. Бо мамка їла, теж каже, класні помідори. Ну, в розрізі прям нема що показати, друзі, тому що все на продаж стоїть. Все стоїть на продаж, може якусь кривуляку зараз десь оцю візьмемо. Да, і з вами просто зараз її з'їмо і подивимось, от що це за помідор. Ну, по суті, це які йдуть. Я б не сказав би, що вони сильно високорослі. Ну, більше вони до високорослих, це не низькорослі. Коротше, виділили мені нормального помідора. От такі вони йдуть в розрізі. Ви зразу буде видно, що вони сочні. Давайте я вам так от на телефон познімаю, покажу. І зараз ми одненького з'їмо. Хороші помідори. Солодкі такі, сочні. Ну, є така трохи кислинка, тому що вони ще висіли в тіні, не забувайте. Якби на сонці були б геть солодкі, як кавун.
Ну, їм конкретно наїдаєшся. Тому, який висновок я хочу в цьому відео зробити? Дійсно, цей сорт помідорів непогано показує себе на півночі України. Е, можна вирощувати, друзі. Е, ну, а ви нажміть лайк цьому короткому відео. Ну і до скорих зустрічей. Я думаю, в скорому часі щось подібне я знову на цьому каналі виставлю. Всім до зустрічі!